Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І поговоримо, на якому місці Україна зайняла в податковому пеклі. Четверте місце в світі. За даними Міжнародної фундації 1841, яка складає список найжахливіших податкових систем. Україна завдяки уряду і, зокрема, податковому вандалу Гетьманцеву опинилася попереду лише трьох країн. Там Білорусія йде на самому першому місці, Венесуела і Аргентина. Здається, на дев'ятому місці Росія. В статті говориться про те, що Росія була у 2020 році гірше за нас. Ось, тепер у неї покращилися справи. І тепер запитання. Якщо Україна хоче економічного зростання, то вона має бути привабливою для вкладання грошей. Давайте подивимося, чи буде Україна привабливою для вкладання грошей. Ну, тут вже стоїть, що ні, наразі не буде. І ми вже говорили дуже часто, така була задумка. Це не є привабливість до інвестицій в Україні. І це йде все від голови держави. Все йде звідти. Ось якось так. Не бачу, що це буде привал. Як би він не цвірінькав, як би не залицявся, як би не дивився в очі Путіну чи ще кому. Не бачу я цього. Тут навпаки всі карти показують. Все йде по справедливості, а справедливість говорить про те, що вибрали, те й маємо. Бачили очі, що купували, а тепер їжте аж повилазьте. Тепер дивимося таке питання. Чи багато захочуть інвестувати в податкове пекло? Ну, вже карта каже ні. 100% ні. І, знаєте, і це буде так тривати, поки у нас така буде влада. Така енергія йде. На таку енергію ніхто не піде. Ось так. Тобто, інвесторам треба щось обіцяти. Не водичку лити, не задурювати, а давати факти, давати хороший майданчик. А цього я не бачу. Поки що цього не буде. Так, чи є тут ще якісь запитання? І так, а влада нам малює якісь повітряні замки. Коли замість реформ починають малювати утопію, нічим добрим це не закінчиться. Давайте подивимося, чим добрим це закінчиться.
Ну, ви знаєте, багато людей буде жити минулим, буде казати. Знаєте, от я згадую зразу, от в дитинстві було добре. Ну, є такі люди, як кажуть, о, хтось скаже, за Порошенка було добре, хтось скаже, за Ющенка було добре, хтось скаже, ще за когось було добре, а хтось скаже, взагалі в Совєтському Союзі. А наразі, наскільки я бачу, ось важко буде. Підвішений випадає, да? Нічого доброго. Наскільки я бачу, бачите, ось. Не видно, щоб щось мінялося. Який шанс взагалі це щось тут поміняти? Ну, знаєте, дивіться, розбомбити диявольське кодло. Ось ця карта так і говорить. Все руйнується. Щоб побудувати нове, треба зруйнувати старе. А у нас тут іде забубонні дьявольські. Ви зрозуміли, про що я. Влада дивиться тільки про гроші і задурює людям голову. Ось так я бачу цей розклад. Не бачу наразі, що хтось щось усвідомить. Влада, в першу чергу, ні. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!